Привіт! В сьогоднішньому уроці ми вивчимо основу, яка вам потрібна для роботи з гітом. Навчимось викачувати проект та змінювати файли, та загружати, пушити їх назад в репозиторій. Я буду це робити з GitHub, але і на інших платформах алгоритм буде здебільшого такий же. Давайте зайдемо на GitHub та оберемо репозиторій, який ви хочете скачати. Я візьму наш навчальний. Натискаємо на код та копіюємо ось цю ссылку. Давайте зробимо папку, директорію, де ми будемо зберігати локально, тобто на нашому комп'ютері, наш проект. Назвемо її git test та відкриємо в ній термінал. Права кнопка на директорію, Services, New Terminal, Tab, Add Folder. Давайте перевіримо, чи є у вас встановлений Git. Зроблю більший шрифт, щоб вам було зручніше. Просто пишемо команду git і бачимо, що в мене він встановлений. У вас повинна бути така ж ситуація. Якщо ні, то вам треба спочатку встановити Git. Пишемо нашу команду git clone та лінк, що ми скопіювали раніше. Ця команда скопіює весь наш репозиторій на комп'ютер. Тепер давайте введемо команду L S, яка нам покаже, що в цій директорії. Ми бачимо папку codeway. Давайте зайдемо в неї за допомогою команди C D. Знову дивимося, що в нас, і знов заходимо в папку. Тепер ми вже бачимо наш файл. Давайте створимо ще один файл. Я буду для цього використовувати вбудований редактор Nano. Ви можете користуватися чим вам зручно: PyCharm, Vim, V S Code та інше. Зберігаємо контрол O та виходимо контрол X. Вводимо команду L S і бачимо, що у нас вже два файли. Тепер вводимо команду git status, вона нам покаже, що в нас відбувається в середовищі Git. У нас є untracked, тобто невідстежуваний файл lesson чотири, тобто в локальному Git він у нас є, а на сервері GitHub немає. Тепер давайте змінимо файл lesson три. Знову git status. Бачимо, що lesson три в нас має статус modified, тобто змінний. Тобто файл на GitHub є, але він відрізняється від локального. Спочатку нам треба додати наші файли в наш індекс. Потім ми зробимо з цього коміт, тобто збережемо в репозиторій, і вже потім запушимо на онлайн репозиторій. Для цього ми використовуємо команду git add і пишемо назву файлу, який хочемо додати. Якщо їх декілька, пишемо через пробіл. Пишемо git status і бачимо, що в нас файл позеленів, тобто додався куди нам потрібно. Для того, щоб додати всі файли, пишемо команду git add. Але поки краще користуйтесь першим варіантом, поки ми не поговорили, що таке git ignore. Тепер у нас додані всі файли. Пишемо команду git commit, ставимо m, щоб можна було написати повідомлення. Пишемо повідомлення, яке буде відображати цей коміт. Тут описуємо, які зміни в нас знаходяться в цьому коміті. Тепер натискаємо git push, і ця команда відправить наші локальні зміни в наш інтернет-репозиторій. Тут нам потрібно ввести логін та пароль, але на GitHub замість паролю потрібно вводити токен.
Тому ми отримали помилку. Бачите, failed. Давайте я вам покажу, як робити токен на GitHub. Йдемо на GitHub, тиснемо на аватарку, обираємо Settings, далі Developer Settings, Personal Access Tokens, Token Classic, Generate New Token, Generate New Token Classic. Якось називаємо його. Ставимо галочку Repo. Тут є інші налаштування, але нас вони поки не цікавлять. І тиснемо Generate Token. Копіюємо його і вставляємо замість пароля в терміналі. Все запрацювало. Йдемо на репозиторій дивитися наші зміни. Ось наш меседж. Ось наші зміни. На цьому все. Пишіть в коментарях, чи користувалися ви гітом і які ще команди знаєте. Підписуйтесь на канал і загляніть в опис, там я для вас залишив корисні лінки. Також не забувайте підтримувати наших військових.